Узагальнена теорема Фалеса, теорема про пропорційні відрізки 8 клас. Ми з вами бачимо кут, так, і паралельні прямі, які перетинають сторони кута. Так от, вони відтинають на його сторонах, на цій і на цій, пропорційні відрізки. Які саме? Перше. Наше АБ, так, ось цей маленький шматочок, буде відноситись до АС, до цього маленького шматочка, так як ось цей шматочок ББ1 до СС1. Тобто АБ буде відноситись до АС, так як ББ1 до СС1. І ще одне АБ буде відноситись до АБ1, тобто ось цей маленький шматочок до всього великого. І так само тут, так як АС буде відноситись ось цей маленький шматочок до АС1. АС1. Не пропустіть наступні відео, щоб дізнатись, як саме будемо використовувати узагальнену теорему Фалеса у задачах.